20 жовтня, 25 рік. Калюжі не замерзли, але можете поглянути, який іній по траві. Заходимо до лісу. І тільки той, хто в шкуру мою вліз, відразу скаже: «Дуже хочу в ліс». Бо лишень, друзі, на гору піднявся, я повз і повз, ну дуже я старався. Присів, лиш випив кави, закурив, до мене, друзі, гриб заговорив. Діду, дідуню, ти нас не минай, ми тут померзли, ти нас забирай. Ось так. Прийшлось пооглядатися, і дійсно стоять два змерзлі хлопці. Ось. І просяться їх забрати, бо в мене вдома тепліше. О. Ха. Нормально. Померзлі. Холодно, панове, холодно. Що холодно, то холодно. Я прибув без 20 9 під ліс. От навіть рукавички одягнув, коли йшов до гори, а зараз вже на зйомку зняв. Початок є. Всідаємось гарненько. У одну руцю чай, в другу печенько. Не любиш чай, тоді хай буде кава. Я зроблю все, щоб вам було цікаво. Доброго ранку, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Найкраще вітання і побажання підписникам каналу. Хто цього ще не зробив, підпишіться, будемо разом. Біля села Танява буде проходити сьогоднішній наш, хотілося би сказати, збір грибів. На прогулянку я не згідний. Йдемо. А дід Панас все лісом ходить, ходить, гриба нема, та щось цей дід знаходить. Я ліс люблю, ні, я його кохаю. І зустрічі із ним завжди чекаю. А скоро, діду, ніби й 60, а почуваюсь я на 35.
Ну, не на 35, на 38. Але ішов би, йшов би дідо лісом, бо паспортний свій вік я поборов. І шпарить дідо лісом, будь здоров. Так, знаходимо такого підберезничка, бо ходив досить довго, та й щось собі римував. <laughs> Нема гриба, але, як я сказав, дід щось та знаходить. Йдемо. А ось і перший маєм червоняк. О! Допомагаємо і забираємо. Ой, впав. Змерзлий бідака. Але дуже гарний. Беремо. Можете казати, що якийсь я ненормальний, але повірте, друзі, ну нема в мене тої захланності набрати багато грибів. Я кількість грибів наберу фактично за рахунок великої кількості походів. А найдужче я люблю, от саме, о, я щось бачу, найдужче я люблю це саме у цьому листі, це саме в цьому листі, коли його не видно. От, і його розгледіти. Ну коли більший він, та, оцей процес мені цікавий. Набрати це не те. А от коли його нема, коли його погано видно, і його тут розглядіти, це така насолода. Сам процес. А я казав, що я щось побачив, бо я проходив і побачив оцю шапку. І причому то не було задумано, просто включив камеру, коли йшов, дивлюся, а вона стоїть. Ха-ха. Ще один наш білий гриб. Ось такий цього разу. Так. Щойно дзвонив до товариша. Кажу, ну що там? До того, що вночі ходить. 15 грибочків. Але проходив, подай Господи. Я кажу, ну я теж постараюсь хоч 10 знайти. Та де? Не витягнеш. Буду старатися, шановні глядачі. Побачим, побачим. Ідем.
Десь отам ми зривали білого, за цим буком його було не видно. І я так пройшов, а він на сонечку мені блис і є. І попав мені на око. Є ще одненький у нас біленький. Негарні гриби. Ну, а що зробити? Як то кажуть, третій сорт — це ще не брак. <laughs> А ось цей звук, друзі, мене страшить ще більше, ніж колись звук бурмашинки у зубного лікаря. Як наші ліси ріжуть. Це все був ліс, он той просвіт. Ріжуть і ріжуть. І ріжуть, і ріжуть. Як це боляче. Пішов подальше, ще побачать, що знімаю, то шансів вижити я дуже мало маю. Ще грохнуть діда, це уже не жарт. Для них це мов два пальці об асфальт. Не допоможе і супутник з НАСА, щоб тіло хоч знайти діда Панаса. Та, друзі, пішов я в другий бік від тих різунів, але знімати так нічого і не приходилось. Нема грибочка, піду ще на одну діляночку. На іншу територію вже йшов, але я, друзі, щось ще тут знайшов. Якість будемо дивитися після того, як зірвем. Годиться, як на цю пору. Ножка відірвалася. Ось вона збоку. Ножка ніяка. На бік. А тут є іще один. Цей по розміру ще більший, а якість знову ж таки поглядаємо. Ні, цей вже надто чорний. Цього ще, мабуть, заберемо. Йдемо. А це я вже втрапив в халепу на лісовій дорозі, бо мушу стояти і чекати, поки вигружають дерево.
Так, друзі, залишаємо ми свою автівку, і я йду іще в одну ділянку лісу. Хочу ще заглянути тут. Ось так. А що робити? Я ж сам казав, що це треба шукати, так як спінінгом рибу хижака. Там нема, там шукай, там нема, там шукай. Це така неприємна ділянка, треба перейтися по тих кущах, ожиннику, трави, але нічого. Перейдемось і зустрінемось уже в лісочку. Ось так кущі ми проминаємо, в царство берізок попадаємо. Тут південно-східна сторона, тут сонечко щедріше, тут тепліше. А чи буде ліс щедріший на гриби? Ну, мухомори в будь-якому разі нас вже зустрічають. Так що все побачимо, ідемо, будемо дивитися, що каже цей ліс. Ну що, шановне товариство, першого знайшли ми бистро. Перший у нас сьогодні тут пан Червоняк. Такий добрий бамбуляк. Ох, як надувся. Є, ідемо. В метрах 5 від того червоняка вже й зустрічаємо біляка. Так, поки тішить, але краще буду мовчати. Все покаже зараз. Ось такий. Так, сонечко заважає, але ми показали. А після білого дива є підберезник, п'яний в дрова. Що він так лежав? Ага, зрозумів. Ножка крива. Тому їх у нас називають калічки. Так, ось такий. Забираємо. Гарний. Зустрічаємо іще одного підберезника. Ось такого. Бачите, тут тепліша сторона все-таки. І гриби свіжіші. Хай він поїджений, але гриби не так померзлі.
А так як це березнячок, то знову підберезничок. Темненький, але він ще піде. На такий час згодиться. Посмажем. А цей уже свіжіший і веселіший. Ось такий. І цей такий небідовий вроді. Я не нагинався, але бачив. Ось такий. А зараз будемо заходити у таке густіше. Воно і мохіше, <laughs> бо тут я пройшов по такому рідшому лісі. А там зараз будуть мохи, і там є надія більша на білого гриба. Вже я знаю, де що водиться. Побачимо знову ж таки. Поки на білі не виходимо, але вийшли ще на одного підберезничка. Ось такого. А знаєте, шановні глядачі, зайшов я в це густіше, де вже ці мухи і тому подібне. Ось. А ні, галяк, як то кажуть. Ось бачу підберезничко знову. Я думав, що тут буде ще веселіше. А не весело зараз кругом виявляється. Ось такого ще підберезничка піднімаємо. Так, від сонця, щоб можна було показати. Ні-ні, сумно й тут. І знову підберезник. Нема ні червоняків, ні білих. Ось такий. Темненький, але він гарненький. Ножки від них відходять само собою, тому що ножка вже суха і тверда, а шапочки годяться. А зараз, друзі, я зустрів таку гарну колоду, на яку я можу присісти, і продовжу свій репортаж. Що саме, друзі, я хотів сказати? Мені було дуже приємно, коли на передпопереднє відео було багато дуже відгуків, коли і грибів вроді було більше, але багато відгуків було в коментарях на мого вірша, якого я був присвятив 29-річному хлопцеві, який загинув, коріння якого його батьків, батька, було з нашого села. Я радий, що людям вірш сподобався. Вірш дійсно, хоча того хлопця й не знав, вірш дійсно був писаний серцем. Ось. Багато коментарів від нових людей. Все-таки за цей сезон тільки в мене додавалося 1000 підписників. Може, хтось і не знає, що я колись, попередні роки, в кожному поході до лісу я читав вірш на військову тематику, тому що мені цього хотілося, бо часто люди забувають, що в нас іде війна, і я хочу цю тему завжди нагадувати, щоб ми пам'ятали, що гинуть наші сини і дочки, кращі сини і дочки нашої неньки України. Є багато віршів, я їх багато знаю на пам'ять, всіх не запам'ятаю, бо я колись рахував, у мене 880 строф було ще улітку, після того я ще писав. Ось. Є в мене вірш «Червону книгу хочуть заносити тих українців, хто пенсіонер, не розуміють там, як можна жити на мінімалку і чому не вмер». Є в мене вірш, присвячений безвісті зниклим. Словами починається: «Скажи, мій сину, де ти є, дитино, виходжу на веранду, на балкон, дивлюся вдаль, до тебе серцем лину, чекаю, що задзвонить телефон». А сьогодні я хочу все-таки ще один вірш прочитати. Дуже його полюбив. Багато у нас діточок залишаються без батька, без матері через цю кляту війну. Багато наших батьків, матерів повертаються з фронту, а сім'ї нема. Я цей вірш прочитаю. Побачите заодно, як дід Панас виглядає без окулярів. І знову ніч, і знову тишина. Може, до ранку, може, на хвилину. Сиджу в окопі, тут іде війна, а я думками десь далеко лину. Окопна свічка в мене у руці. Цей промінець я дуже тут ціную. Підняв коліно і на папірці малюю тих, за ким я так сумую. Спочатку син, сльозу я з ока втер. Йому минув недавно шостий рочок. Коли я йшов, сказав йому: тепер за старшого лишаєшся, синочок. Я пам'ятаю, став я на поріг, а син мене тоді окликнув: «Тату, ти йдеш, щоб друзям я сказати міг, що я тепер уже є син солдата?»
Свою дитину ще раз обійняв і відповів: тепер ми всі солдати. Я йду, синок, щоб ти спокійно спав, і твої друзі будуть міцно спати. А потім донечку я малював. По фото намагався пригадати, вона в утробі мами ще була, коли я на війну виходив з хати. Сльозами маму їхню малював, тих діточок, що так чекають тата. Сидів і думав, просто уявляв, як зустрічатимуть свого солдата. Бо я дружині й сину слово дав, що я обов'язково повернуся. Та що таке війна, і не уявляв. І вже я витер сльози і сміюся. Та це сміх розпачу, не смішно тут. Хто повернеться, то й ніхто не знає. Всіх побратимів також дома ждуть, але війна, вона не вибирає. Як виживу, як допоможе Бог, вернуся з перемогою до хати. Візьму до себе діточок обох і будем щось прекрасне малювати. Я дуже багато сліз виплакав, коли я писав цього вірша. Навіть був випадок, що мені зателефонували і спитали тебе, що призвали, наскільки я в цей образ зумів війти, цього солдата, котрий в окопі, що подумали, що це я з окопа пишу вірша. Дякую, якщо вам вірш сподобався, хотілося прочитати. А зараз йдемо ще трішки, можливо, ще щось і знайдемо. Йдемо. І знаєте, я, друзі, зараз сам перед подумав про що? Про те, що колись мені казали, на ваші вірші навіть і гриби збігаються. І зараз я цього вірша прочитав, я пройшов, може, з десяток метрів, і я знаходжу хай літненького, але біленького. Ось такого. Бачите, а може так і є? Може, білі мої вірші люблять? Ага, йдемо. І не тільки білі, друзі, і червоний також нахилився в той бік, де якраз я сидів читав. Так він і ріс. Я вон там сидів метрах, зараз вже метрах 25. Ось такий ще нам червоненький попався. Гарний, тлустий.
І повірте, так і є. Тут ніякої... А, я думав, це біленький. <laughs> Ха-ха-ха. Але я коли до нього присідав, ніякої підстави нема. Я не люблю переставляти місцями блоки, але коли я до нього присідав знімати, глипнув вперед, то будуть слова і не один, а є ще один. А так як то був не білий, то це вже точно білий. Це вже навіть і сумніву нема, а на тому я помилився. Якби я був там того не побачив, я був би не присів до нього і, можливо, я був би цього пропустив. А так, усе окей. Блін, з цим сонцем немає як людям показати по-людськи. <laughs> Добре, що сонечко. Теплі дні йдуть. Це дуже тішить. Зупинив, друзі, мене був ось цей дружочок. О! Зупинився я. Забрав його. А потім продовжуємо. Поглянув я поруч, а тут у нас чекав ось такий дядько. Бачите? О, гарні гриби. Кладем. А потім був ще й другенький. О, класний. Поклали. Це не все. Бо тут ще... Ні-ні, не це. А ось це. Ще підберезничок. Ось такий. А ось тут і цвях програми. <laughs> Ось так. Ось іще ось такий. Чудо-гриб. О! Та мені була одна пані, друзі, написала. Я замітила, що коли ви йдете додому, вам починають траплятися гриби. Я їй відповів і вам скажу. Можливо, так і є. Чому? Тому що я ліси більш-менш знаю. І я так на маршруті працюю. Я знаю, де менш грибні місця, де більш грибні місця. І я просто більш грибні місця залишаю собі, як то кажуть, на закуску. Я їй так і відповів, що я, як мама колись давала суп з фрикадельками, то я суп з'їдав, а фрикадельки їв в кінці, насолоджувався. <laughs> Так я і вам розповів.
Ця ділянка лісу мені знайома, але більш грибні місця тут нижче. І я якраз їх залишив під завершення. Ось так ще раз покажу. Ось так. О, краса, краса. І знову підберезничок. Ось такий. А ось там у нас що? Так, це я побачив, коли його зривав. Якщо помилочка, то не страшно. А ні, ні, я оце побачив. Зверху здавалося або підберезник, або біленький. Помилився. А потім я підійшов, побачивши ось цього. І коли до нього нагинався, я пропустив би біленького. Тому що кошик мій, бачите де? Ось вище. А того біленького я пішов був сюдою. О! А біленького я звідси би не побачив. А так як я пішов по того підберезничка молодого, побачивши його, він за палкою оцією, бачите? Його звідти не видно з того ракурсу, де кошик. А от звідси я його уже запримітив. Ні, це червоняк. Це не білий. Помилився ще раз. А хто не помиляється? Дуже вірно, той, хто нічого не робить, той ніколи не помилиться. Ха-ха. Находився я як лось, щось знайти таки вдалося. Гриби сказали мені гілля, вже йду я до автомобіля. Залажу ті дебрі, які треба знов подолати назад, і біля машини ще пару слів. Так, тут я по-іншому розміститися не можу, бо сонце прямо в очі. Друзі, хто був уважний, пам'ятаєте, казав колега, що 10 грибочків не знайдеш. Я порахував. 5 ми знайшли на першій ділянці і 5 тепер. Ітого 10 білих грибів. Ось так. Оце наш результат. Я ходив з великим кошиком. От він. І переклався в малий, і повний кошик получився. Я думаю, що видно, бо мені немає як подивитися. Все. Бажаю всім добра. Бережіть себе, своїх близьких. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава нашим героям!